Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми знову говоримо про пожежі, які відбуваються в Польщі. Буквально вчора ми говорили про дві масштабні пожежі у Варшаві. Сьогодні говоримо ще про три випадки і бачимо, що дуже насправді дивно, як відбуваються ці пожежі, і дуже дивно, як, е, е, якби, що ця кількість тільки наростає. Ми зараз поговоримо про три випадки великих пожеж в Польщі і, можливо, навіть під час запису цього відео буде горіти ще щось, бо е, бачимо, що не просто так е, спецслужби там всіх країн Європейського Союзу попереджали громадян про те, що можуть відбуватися російські провокації, можуть бути російські диверсії, і їх кількість буде тільки наростати. Дивимось, будь ласка, це відео до кінця, ставимо йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, почнемо з, якби з першої ситуації, яку я про неї знав, але я про це не робив відео, але вже після вчорашніх підпалів, які я вже можу реально називати зі своєї суб'єктивної думки підпалами, і сьогодні два нових, дві нових пожежі. І от я вирішив згадати також і цей випадок, бо, можливо, він був найпершим таким масштабним. Це відбулося восьмого квітня після дев'ятнадцятої нуль нуль на складі «Фармакол» в Брюні, недалеко від Катовіц, виникла сильна пожежа. Займання сталося в складському приміщенні компанії «Фармакол» площею понад п'ять тисяч квадратних метрів. І в частині будівлі, яку орендує команда, компанія «Вольт», зберігалися електросамокати. Це все горіло. Ті, хто проживають в Катовіцах, бачили ці чорні клуби диму і всіх закликали тоді закривати вікна і не виходити лишній раз на вулицю або одягати маски для того, щоб не траванутися цими, ну, якби цими випарами, які там є після пожежі. На місці працювало вісімнадцять пожежних бригад. Мешканці повідомляють про жахливий сморід. Вогнем охоплена площа понад дві тисячі квадратних метрів. На місці було направлено вісімнадцять пожежних бригад, сказав Рафал Грушка, капітан головного управління міської поліції в Катовіце. От, е, далі, другий е, випадок також відбувся в Катовіцах. Він відбувся сьогодні вночі. Е, поблизу польського Катовіце пролунали вибухи і в автопарку спалахнула пожежа. В польському місті Битом поблизу Катовіце сталася масштабна пожежа на території автопарку, внаслідок чого вщент згоріло цілих десять автобусів. Про це повідомляє видання ОНЕТ.
І зазначається, що вночі місцеві мешканці прокинулись від звуків вибухів. Тобто були спочатку якісь вибухи, далі вже туди було викликано на місце ем, пожежні бригади. І це також відбулося вночі. Це було е, приблизно в два двадцять ночі, і одразу ж пожежники прибули на місце. Нагадаю, що торговий центр у Варшаві, про який ми говорили вчора, який горів, він горів приблизно в третій ночі. Тобто в той час, коли е, якби є найбільше шансів, що на тому чи іншому об'єкті не буде ем, людей, так, і ніхто там швидко не зможе е, викликати пожежників і так далі, щоб дати пожежі вже трохи розгорітись. Ліквідація пожежі тривала аж до сьомої години ранку і всього було залучено цілих сорок вогнеборців. В результаті з шістдесяти автобусів в парку десять згоріли вщент і ще кілька постраждали частково. Говориться також про те, що е, жодних потерпілих немає. І буквально тільки там встигли е, загасити пожежу. Е, відбулось загоряння даху всередині школи на вулиці Жвірки і Вігури в Гродзінську-Мазовецькому. Е, і це сталося одразу ж під час складання випускних е, іспитів. Це відбулося також одразу після того. Вранці в середній школі в Гродзінську-Мазовецькому сталася пожежа. Вогонь розгорівся під час іспиту з англійської мови. Було евакуйовано учнів та викладачів, і загалом це було понад шістдесят осіб. Інформацію про загоряння е, отримали о дванадцятій нуль шість і на місце прибуло п'ять пожежних бригад. Після прибуття на місце події було проведено огляд та виявлено загоряння на даху будівлі. Всі люди були в приміщенні, які були в приміщенні, вийшли назовні. Е, працюють як пожежні, так і поліцейські. І бачимо, що е, це просто ще одна ситуація підпалу. Вчора горів е, багатоквартирний будинок в центрі Варшави, паралельно з тим, як гасили торговий центр. От, і е, про що це говорить? Це, власне, підтверджується інформація від е, польських спецслужб, які, про які ми також говорили декілька тижнів тому, коли заявлялось про те, що російські та білоруські спецслужби активізувалися на території всього Європейського Союзу. Були підпали, загоряння, вибухи, диверсії в різних куточках Європейського Союзу, а бачимо, що саме на Польщу, ну якби саме в Польщі зараз занадто багато цих пожеж, і якщо деякі ентузіасти можуть це спихнути на те, що це просто випадковість, збіг обставин або щось подібне, то е, користувачі Твіттера ще вчора охрестили це все диверсіями і спеціальними підпалами, тому як е, чомусь ані на складах, ані на, в тому торговому центрі не спрацювала протипожежна охорона. Е, так, і коли в, якби той самий торговий центр, він був оснащений передовими системами е, пожежогасіння, але при цьому вони не спрацювали. І ще вчора е, цю ситуацію було названо дивною, бо за одинадцять хвилин загорівся практично весь торговий центр, який е, е, ну, досить великих масштабів. Тобто загоряння відбулися в декількох місцях одночасно. Точно так само і з цим автопарком. Можна так багато говорити про те, що це щось випадкове, от, але я особисто вже бачу просто якусь закономірність, і я не здивуюсь, якщо або сьогодні ще, або завтра, післязавтра, через тиждень знову будуть якісь загоряння, знову будуть пожежі, і вони будуть якісь таких великих масштабів. Також не можна скидати з рахунків того, що польські служби охорони і там якоїсь розвідки і агенції внутрішньої безпеки також активно працюють, і, можливо, вони, ну, можливо, є також випадки, коли вони попереджають, скажімо так, якісь пожежі, якісь диверсії і тому подібне. Тому надіємось на їх активну роботу, надіємось на, на те, що всіх винних буде покарано. Я впевнений, що цих винних знайдуть. Можливо, нам про них не буде повідомлено в якихось відкритих джерелах, але я впевнений, що їх буде знайдено і затримано. От, і буде проведено відповідну роботу. Також, що хочу ще сказати, що невдовзі відбудуться, фактично через місяць відбудуться вибори до Європарламенту, і саме під вибори цього під вибори до Європарламенту говорилось про те, що буде накручуватись ситуація по всій Європі. Можливо, до речі, якісь диверсії і підпали є зараз просто і в інших країнах Європейського Союзу, але я ці новини не моніторю. Якщо хтось з вас живе в інших країнах і знає про якісь подібні випадки, пишіть їх обов'язково в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь, там багато текстових новин для українців в Польщі. Дякую, друзі, вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.